Тому це ми відкладаємо і все ж таки пробіжимося по банальщині. Для мене це, власне, ягода. Це максимально зрозумілий, максимально приємний і кайфовий смак. Має бути, звісно ж таки. Знову ж таки, STRAWBERRIES, скоріш за все, я куштував STRAWBERRIES від Парадоксу, але згадати це зараз, ну, фактично неможливо, тому що це було давно. І зараз ми відкриваємо його для себе, знову ж таки, по новій. А в цьому відео не буде кадрів забивок, всього іншого, якихось там переходів. Мало води. Зараз я ставлю забиту чашу. До речі, я попередній раз курив на Евересті. Цього разу я хочу попробувати Хастл. В мене є від Хастлу стара чаша. І я хочу забити на ній, ще скуштувати на ній, щоб побачити, чи є якась різниця.